Добрий день, мої малята, і ще раз. Ми знову з вами зустрілися. Ви пам'ятаєте казочку Колобка? Пам'ятаєте, я вам розповідала. Пам'ятаєте, я говорила, що разом з вами ми сьогодні будемо що робити? Ліпити нашого колобка. Для цього нам потрібно буде пластилін, але двох кольорів – жовтий і червоний. Давайте почнемо швиденько робити нашого колобка. Спочатку ми почнемо робити жовтого кольору. Ось так. Ми відріжемо зовсім трішечки ось. Зараз я відріжу. Ось. Ось такий кусочок невеличкий. Тепер з нього ліпимо колобка. Пам'ятаєте, малята, колобок, який в нас був? Колобок у нас був який? Круглий, як кулька, да? Як кулечка, отакий, як м'яч, як кулька. Ротик повинен в нього бути червоного кольору, а очі ми зробимо з вами чорного кольору. Отже, нам потрібно не два кольори, вибачте, я помилилась трішки, а три кольори. І ось так з вами ручками, бачите, малятка, ось так катаємо колобка. Розкатуємо. Кому незручно, може по дощечки свої розкатати. Якщо пластилін дуже-дуже твердий. Ось так. Ось такий в мене вийшов маленький колобок. Бачите? Так. Тепер нашому колобку потрібно зробити що? Глазки, да? Очі потрібно зробити. Візьмемо, який колір ми для очей наших? Чорний колір. Беремо зовсім трішечки відламали. Бачите, ось зовсім-зовсім трішечки. І ось так приліплюємо. Ось так. Зараз, хвилиночку. Ось такі очі нашого колобка. А тепер ми повинні зробити нашому колобку ротик, через який він повинен робити. Також беремо зовсім трішечки і ось так пальчиками. Бачите, як я роблю? Розкатуємо наші ротик, так?
І приліплюємо також на колобка. Ось так. Отакий в нас кумедний вийшов з вами колобок. Він посміхається, ви бачите, малята? Він задоволений, що ми його зліпили. А тепер що? Ми можемо взяти нашого колобка і подарувати матусі. Так? Ліпимо без матусь, адже це подарунок для нашої мами. І не забувайте, ми робимо з посмішкою, з задоволенням. Адже все починається з посмішки. А якщо ви будете без посмішки робити, буде і колобок у вас сумний. Він буде плакати, в нього будуть з очей литися сльози. До побачення, малята! І я буду чекати ваших фото. Який же у вас вийшов колобок? Такий чи не такий? Па-па! До побачення! До нових зустрічей!